Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 30 червня. Сьогодні 1223 день терору нашої країни. Поки триває війна, підтримка Збройних сил – пріоритет для кожного українця. Допомогу виділяють також і громади Хмельниччини. Завдяки спільним зусиллям 50 мільйонів гривень від області спрямували на підтримку бойових бригад «Хортиця» і «Таврія». З цієї суми понад 20 мільйонів – кошти обласного бюджету, решта – внески територіальних громад. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події вихідних та понеділка. Безпілотники для бійців. Завдяки спільним зусиллям мешканців Деражнянської громади для військових бригад зібрали чергову партію допомоги.
Придбали чергові партії FPV-дронів та мавіків, дрони різних моделей, різних модифікацій.
Про важливість такої підтримки зазначають і самі військові. Зокрема, бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади уже отримали попередньо придбані безпілотники.
Вони допоможуть нам ще більше знищити окупантів та наблизити нашу перемогу.
Тож зупинятися на цьому не збираються, адже тільки разом можливо перемогти ворога.
Дякую нашим захисникам за кожен український день. Разом до перемоги! Слава Україні!
У Хмельницькому з водойми дістали тіло чоловіка. Напередодні до рятувальників звернулися поліцейські з проханням допомогти вилучити тіло невідомого з річки Кудрянка. На місце одразу вирушили ДСНСівці. За допомогою гідрокостюма водолази підняли його на берег, після чого передали працівникам поліції. Усі обставини трагедії та особу загиблого поки встановлюють правоохоронці. А рятувальники, в свою чергу, закликають громадян бути обережними поблизу водойм та дотримуватися правил безпеки.
Двоє загиблих та троє травмованих. На автодорозі поблизу села Ямпіль Шепетівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися легковий автомобіль та вантажівка. Аби деблокувати потерпілих, на місце події викликали рятувальників. Фахівці ДСНС від'єднали акумуляторні батареї від живлення та дістали з понівеченого автомобіля тіла чоловіка та підлітка. Далі спільно з медичними працівниками транспортували травмованих до карети швидкої допомоги. Серед них двоє пасажирів, один із яких неповнолітній, були госпіталізовані до Білогірської багатопрофільної лікарні. Травми також отримав водій вантажного автомобіля.
Сучасний простір для ігор. У Хмельницькому дошкільному закладі номер 23 завершили облаштування дитячого майданчика. Це друга черга великого проєкту, який реалізували на території ДНЗ. Спершу тут побудували укриття, а точніше повноцінний підземний дитячий садок, який запустили ще кілька місяців тому. Його облаштували підйомником для маломобільних, вентиляцією, можливістю годувати дітей, меблями, санвузлами та усім необхідним. Після чого взялися до дитячого простору назовні.
Намагалися перетнути кордон по гірській стежці. Прикордонники зловили трьох жителів Хмельниччини, котрі мали намір нелегально потрапити до Румунії. Чоловіки уночі рухалися гірською стежкою у напрямку держрубежу, використовуючи електронну карту із заздалегідь прокладеним маршрутом. Щоправда, дійти до зазначеного місця так і не встигли. За кількасот метрів від перетину держрубежу їх затримали. Про силу духу, любов до своєї справи та віру у майбутнє. У Хмельницькому пройшов допрем'єрний показ документального фільму «Без права на помилку». Стрічка розповідає про відвагу, професіоналізм і самопожертву вибухотехніків Національної поліції України.
По-перше, вони знешкоджують найскладніше замінування російських терористів, російських спецслужб. Вони знешкоджують російські ракети, які не розриваються, включаючи «Кінжал», «Калібри» і так далі. Вони знешкоджують російські дрони, вони розміновують поля, дамби, мости, енергетичну інфраструктуру. Тобто це величезний об'єм роботи, яку робить досить невеликий підрозділ.
Відомо, що зйомки фільму тривали впродовж року, а усі сцени зняті в безпосередній близькості до лінії фронту, а саме у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях.
Що дана робота, яку виконують наші вибухотехніки, вона не має права на помилку, її виконують досвідчені люди, які є мужніми і які розуміють, що помилки не може бути, тому що дорога ціна.
Символічним є те, що надихнув режисера на зйомки фільму вибухотехнік з Хмельниччини Павло Кайтанюк. Нині на показ прийшли його дружина та сини, адже в цю хвилину чоловік боронить нашу країну.
Мій чоловік з початку війни їздив Київська, Харківська, Донецький напрямок. На даний момент перебуває в Миколаївській області. Запросили нас на прем'єру фільму. Хочемо подивитися на кадри. Ну, безпосередньо він там є, знімається, і хочемо побачити фільм в повному обсязі.
Аби про роботу наших фахівців дізналися далеко за межами їхньої батьківщини, автори фільму планують перекласти стрічку англійською та адаптувати під закордонного глядача. Зокрема, мають у планах відеопокази у США та Британії. Олена Гула, новини 33 канал.
Планування маршруту у зв'язку із ремонтом колій залізничний переїзд на станції Балин закриють для автотранспорту. Рух буде обмежений з 1 по 3 липня. Це стосується ділянки дороги Р-86. Тут об'їзд для автівок можливий через автошляхи Н-03 Житомир-Чернівці, Т-2321 Ярмолинці Кам'янець-Подільський через населені пункти Міцівці, Томашівка, Балинівка та станцію Дунаївці. Тож, плануючи подорожі, варто врахувати тимчасові обмеження руху.
На Хмельниччину завітає справжнє літо. Цього тижня синоптики прогнозують плюс 30 градусів вище нуля.
Завтра, 1 липня, на території Хмельниччини опадів не прогнозуємо. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів тепла, вдень 20-25. У Хмельницькому вночі 10-12 градусів тепла, вдень 20-22. Наступні дні та до кінця тижня опадів не прогнозуємо, лише В ніч, в денні години 4 липня та в нічні години 5 липня випадатиме місцями невеликий короткочасний дощ. Температура повітря в нічні години коливатиметься в тих же межах, в денні години в робочі дні поступово підвищуватиметься та максимальне значення становитиме 4 липня 28-33 градуси. У вихідні дні очікуємо зниження на 4-5 градусів.
Такими були новини понеділка. Ворог і далі тероризує нас, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.